Всім привіт! Сьогодні у нас в продажі Renault Kadjar максимальної комплектації Інтенс на максимальних фарах лед Provision. Автомобіль дев'ятнадцятого року, це вже рестайлінговий автомобільчик. Має безключовий доступ, сліпі зони. Дивіться, от такий автомобіль з комбінованим салоном, такий оновлений екранчик, шкіряне кермо, підігрів сидінь, електроручничок, автоматична коробка передач. Кого цікавлять такі автомобілі, до речі, пробіг тут сто сімнадцять тисяч, пробіг оригінальний, автомобіль офіційний. Потім покажу вам далі книжку сервісну, також на фото все буде. Багато різних корисних датчиків, парктроніки передні, задні, камера заднього виду, тобто все є, що потрібно для того, щоб зручно користуватися автомобілем. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання, також на сайті дублюємо ці всі посилання. Переходьте, вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте, на сайті передивляйтесь повністю фотографії, детальніше всю сервісну історію, є там купа різних виписок. Автомобіль обслуговувався повністю на офіційному сервісі. Пробіг тисячу відсотків оригінальний, тому хто хоче максимально збережений автомобіль з оригінальним пробігом, рестайлінговий, дев'ятнадцятого року обліку, експлуатація з двадцятого року, автомобіль в максимально збереженому стані. Дивіться, як класно виглядає. Це, до речі, їхній топовий колір. Він на різних брошурках був показаний завжди. Дуже класно переливається. До речі, автомобіль не полірувався. Тому, хто хоче взагалі ще максимальної такої свіжості йому додати, можете полірнути, покрити керамікою і взагалі буде максимально новий автомобіль. Дивіться, як класно він виглядає. Фари, скажу, дуже класно світять, дуже комфортно вночі їздити, тому хто хоче комфорт вночі, вибирайте саме таку комплектацію. Парктроніки, багато різних корисних датчиків. До речі, скло затемнене, середина видимість гарна, також є плівка на лобовому склі, для того, щоб сонце не світило сильно всередину. У такому вигляді має автомобіль. До речі, це у нас, так, зараз я відкрию. Без AdBlue, один і п'ять дизель К дев'ять К, один із самих надійних двигунів. Класний, перевірений роками. Тому хто не хоче проблем, хоче економію по місту до шести літрів з пробками, з усім, чим тільки можна. По трасі п'ять літрів. Дуже класний економний автомобіль. Так, дивіться, як пробіг у нас сто сімнадцять тисяч. Новий екранчик. Так, зараз заведемо, покажу вам все, як виглядає.
Автозатемнення, підсвіточки. По салончику максимально також все ціленьке, все гарно виглядає. Так, пробіг. Помилок ніяких немає. Велика навігація. Так, зараз покажу камера заднього виду. Треба протерти її трошки. Парктроніки триста шістдесят. Зараз перемкнеться, покажу вам з різних налаштувань сигнал про вихід смуг, вихід смуги, налаштування сигналу про вихід, сигнал про сліпі зони, налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло. Тобто такі от різні класні функції. Клімат двозонний, все класно регулюється, зручно, електроручничок, круїз, мультикермо, екорежим. Тобто все, що потрібно, є в автомобілі. Дуже зручно і комфортно. З великим кліренсом. Дивіться, який класний великий кліренс. Для українських доріг він підвищений. Тому хто хоче мати гарний кліренс, зручний автомобільчик. Дивіться, як все виглядає класно. Все максимально охайно збережено. Так, давайте відразу вам покажу сервісну. І потім дивіться, скільки бумаг різних. Там чеки, все, що потрібно, є. Детально приїжджайте, дивіться, впевнитеся, що пробіг оригінальний. Так, а зараз я вам покажу тут записи. Не всі є, але майже всі. Так, дивіться, от регулярно обслуговувався на офіційному сервісі. Так, і останній запис у нас двадцять третього сьомого місяця. Це в книжці. Далі вели електронно, і записи були в цьому, в листочках. Там я знайду, добавлю вам на фотографії, переходьте, дивіться. Все оригінально. Комп'ютером також перевіряли, все оригінально. Дивіться, як все гарненько виглядає. Все чистенько, максимально нове. Майже тут ніхто не сидів, дивіться. Ну, ідеальний стан, що по картам, що по сидінням. Так, і багажничок зараз вам покажу, потім фарбу і все інше. Так, по багажничку, дивіться, величезний об'єм. Зараз поличку складається таким легким рухом. Ніжки по бокам. Також у нас зробили з пінопласту такий органайзер. Можна покласти домкрат, знак аварійної зупинки. Також у нас запасочка повнорозмірна. Ніжка така величезна, можна також щось покласти, що потрібно. Так. І дивіться, отак складається рухом однієї руки. Робиться така рівна підлога. Величезний об'єм. Навіть покажу вам, заберу цю ніжку. Дивіться, який величезний класний об'єм. Зараз покажемо, як воно виглядає зсередини ще. Дивіться, який класний великий об'єм.
Можна і матрас надути лягти, можна щось перевезти, якщо щось потрібне, величезне навіть. Дуже комфортно, зручно. Тому такий класний універсальний автомобіль з величезним кліренсом. Кого цікавить, зараз відразу все складу, покажу, як робиться. Дивіться, все робиться однією рукою. Там, е, ви, жінка, та навіть, думаю, дитина може це зробити. Двома, звісно, зручно буде, більше зручніше. Так, дивіться, от. І тепер покажу автомобіль відразу ще по фарбі. Так, сто двадцять два, все оригінал. Також відразу проємчик п'ятдесят чотири і вісім, в два рази менший. сто тридцять шість, сто тридцять шість оригінал. Так, крило сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять вісім, сто двадцять три, сто двадцять три, сто десять, сто двадцять, так, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто вісімнадцять, все оригінал, сто тридцять чотири, сто чотирнадцять, сто тридцять дев'ять, так, і у нас двісті п'ять, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто двадцять вісім. Видно, якийсь маленький шар лаку, покладений з переходом зроблено. Все в колір попадає, навіть і не скажеш, що щось робилось. Тому, кого цікавить такий автомобіль, майже повністю в рідній, ну як, думаю, по фарбі він рідний, тільки по лаку там трошечки напил зроблений на одному елементі. Дивіться, який класний колір. Дуже подобається, як виглядає цей автомобіль. Такий класно переливається, насичений колір. Не дарма він на брошурах. Дивіться, покажу вам сервісні книжки, як воно виглядає. Бачите, от, ось це цей автомобіль в цьому кольорі. Він в них в топі. Тому, кого цікавить такий автомобіль, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання на наші соціальні мережі. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь. На сайті також є ці всі посилання. Переходьте на сайт, вибирайте зручний для вас канал, також підписуйтеся, слідкуйте, приганяємо різні автомобілі, електро, дизельні автомобілі.
Також на сайті будуть фотографії повністю цього автомобіля, виписки сервісної історії. Тому, кого цікавить автомобільчик, всім до зв'язку, до побачення.